Впливайте на своє суспільство. В квітні місяці пройшов Всесвітній день служіння слідопитів, спеціально розроблений для молоді віком шістнадцять-двадцять один рік. Оскільки слідопити звершують потужне та високомотивоване служіння Pathfinder, життєво важливо забезпечити їх програмами, що резонують з їхньою ідентичністю, щоби забезпечити їхню постійну участь і надалі. Посли-слідопити відіграють ключову роль у наших церковних програмах. Вони перебувають на критичному етапі життя, переходячи від підліткового віку до дорослого віку, починаючи визнавати свою ідентичність, переконання та роль в церкві і суспільстві. Святкування особливого дня для слідопитів у всьому світі має кілька важливих цілей. Перше. Визнання та заохочення. Підкресліть цінність слідопитів у церкві, підтверджуючи їхній внесок та заохочуючи їх до постійної участі в житті церкви. Друге. Духовне зростання. Пропонуйте програми для поглиблення їх віри, розуміння Святого Письма та зв'язку з Богом. Третє. Лідерство та розширення можливостей. Забезпечуйте досвід лідерства шляхом залучення послів-слідопитів до планування та підвищуйте роль лідерів. Четверте. Розбудова спільноти. Зміцнюйте зв'язки всередині групи та по всій церкві, сприяючи єдності та спілкуванню. П'яте. Виділення досягнень. Демонструйте таланти, навички та внесок послів-слідопитів у церкву та громадське життя. Шосте. Узгодженість місії. Закріплюйте місію, бачення та цінності церкви серед молодих членів, сприяючи розумінню Біблії та духа пророцтва. Сьоме. Вирішення проблем. Надайте підтримку та керівництво, щоб допомогти послам-слідопитам долати життєві труднощі з вірою та стійкістю.
Президент церкви адвентистів сьомого дня закликає молодь заради Ісуса впливати на своє суспільство. дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року президент церкви адвентистів сьомого дня пастор Тед Вільсон виголосив проповідь про суботу на першому з'їзді слідопитів Ямайської уніонної конференції, закликаючи молодь зробити внесок для Христа. Ми вітаємо молодь віком від шістнадцяти до двадцяти одного року зі Всесвітнім днем послів. Сьогодні ми святкуємо ваше свято, наших послів, які обирають жити не заради слави, а заради впливу. Ви стоїте на межі дорослого життя, де кожне рішення починає формувати вашу долю, вашу віру та ваше призначення. Ідіть і живіть заради впливу для Бога. Вболіваємо за вас. Тед Вільсон звертається до тисяч людей на з'їзді послів-слідопитів на Ямайці. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року співробітники новин Ямайської уніонної конференції та Міжамериканського дивізіону зафіксували слова промовляючого. Бог закликає молодих людей перетворюватися в ньому, щоб потім стати слідопитами Христа, сказав пастор Тед Вільсон, президент Генеральної конференції адвентистів сьомого дня під час своєї основної промови на з'їзді слідопитів на Ямайці. Прийміть своє божественне покликання, бо ви не просто церква завтрашнього дня, а й життєво важливі учасники її нинішньої місії, сказав він, звертаючись до міжнародного зібрання з понад три тисячі п'ятсот молодих людей та лідерів. Пастор Вільсон відзначив сильний вплив Адвентистської церкви на Ямайці, де за оцінками кожна десята, дванадцята людина є адвентистом сьомого дня, і висловив радість впливу церкви, назвавши Ямайку абсолютно важливою частиною глобальної місії Бога. Кожен з вас, як посол Христа на Ямайці, є життєво важливою частиною цього всесвітнього руху. Ви є важливими, ви є основоположниками, ви є фундаментом великого Божого плану проголошення трьохангельської вістки, сказав він, посилаючись на три особливі вістки для останнього часу, про які Біблія детально розповідає в книзі Об'явлення чотирнадцятому розділі. Він також закликав послів слідопитів ґрунтуватися на Слові Божому та присвятити себе життю згідно своєї віри, що включає в себе поширення і проповідь вістки Ісуса Христа разом з іншими.
Змінюйте світ там, де ви знаходитесь. Під час свого звернення до послів-слідопитів, оголошуючи церковну програму, яка орієнтована спеціально на молодь віком шістнадцять-двадцять один рік, пастор Вільсон наголосив на глобальний характер місії церкви та закликав до єдності в євангельських зусиллях. Він запросив усіх членів церкви, особливо молодих чоловіків, брати участь у євангелізації. Пастор Вільсон також наголосив на необхідності для молодих адвентистів особисто підтримувати міцний зв'язок з Ісусом, будувати постійні і міцні відносини. Кожен слідопит – посол Христа, за його словами, отримує силу змінювати світ у своїх громадах, використовуючи свої унікальні, сильні сторони та таланти на славу Божу. Молоді люди, посли-слідопити, одні із найкращих молодих людей. Я хочу закликати всіх вас, підтримуйте цей високий стандарт. Не дозволяйте Богові чи вашій церкві розчаруватися у вас. Стійте твердо, будьте у тісному зв'язку з Ісусом щодня і з Його Словом, сказав він. Високий пріоритет. Пастор Дейн Флетчер, директор молодіжного служіння Ямайського уніону, повідомив, що понад дев'ятсот осіб вже виявили зацікавленість у навчанні стати лідерами послів-слідопитів по всьому уніону. Він зазначив, що ці знакові відвідини та підтримка світових церковних лідерів є потужними каталізаторами в просуванні програми. Візит пастора Теда Вільсона, а також підтримка президента Міжамериканського дивізіону пастора Елі Генрі та директора молодіжного служіння Міжамериканського дивізіону пастора Ела Пауела підкреслюють глобальне значення цього служіння, сказав Флетчер. Присутність пастора Вільсона сьогодні сигналізує про те, що це є високим пріоритетом для Адвентистської церкви не лише на Ямайці, а й у всьому світі. Президент Ямайського уніону пастор Еверен Браун також підбадьорив учасників та висловив слова підтримки присутній молоді. Він нагадав їм, що небо – це не межа, коли життя повністю віддано Христові, і закликав їх виділятися. Носіть свою форму з гордістю, але найголовніше – носіть своє християнство з гордістю. Нехай ваше життя впливає на інших, коли ми готуємо людей до другого скорого приходу Ісуса Христа, сказав Браун. Програма для особливого віку. Задовго до запуску служіння слідопитів Адвентистська церква заклала міцний фундамент для залучення молоді через три ключові етапи.
Клуб шукачів пригод, який виховував дітей віком від чотирьох до дев'яти років. Клуб «Слідопит», який направляв підлітків та молодих людей віком від десяти до п'ятнадцяти років, та служіння для старшої молоді, молодих, дорослих, яке залучало людей віком від шістнадцяти до тридцяти років і старше. Однак зростало усвідомлення того, що чогось бракує. Перехід від підліткового віку до молодого дорослого віку, особливо у віці від шістнадцяти до двадцяти одного року, вимагав більше, ніж просто пасивного мосту. Він вимагав цілеспрямованого простору, який забезпечував би структуру та глибше відчуття приналежності, сказали церковні лідери. У відповідь на це народилося служіння слідопитів-послів не як заміна, а як міст, призначений спеціально для залучення молоді у цьому ключовому віковому діапазоні шістнадцять-двадцять один рік. За словами церковних лідерів, служіння прагне знайти динамічну нішу у відділі молодіжного служіння. Вона має на меті забезпечити цілеспрямовану програму, яка сприяє розвитку лідерства, духовного розвитку. Позитивний відгук. Джейдеон Кларк, дев'ятнадцятирічна учасниця та учасник Північно-Ямайської конференції, висловила захоплення та оптимізм щодо служіння послів слідопитів. «Я з нетерпінням чекаю розвитку своїх лідерських навичок, публічних виступів, планування та залучення до громадської діяльності», сказала вона. «Але більше того, я хочу зміцнити свої стосунки з Богом і жити своєю вірою більш свідомо». Інші слідопити поділяли її думки, розглянули служіння як вирішальний наступний крок у своєму духовному та особистому зростанні. Я думаю, що програма послів слідопитів – це справді гарна ініціатива для подолання розриву між слідопитами та старшою молоддю, сказала Кезія Х'ют, вісімнадцятирічна дівчина з Центрально-Ямайської конференції. Я рада познайомитися з новими людьми, які також є частиною програми, і я з нетерпінням чекаю можливості розвивати те, чого я навчилася в клубі «Амбасадор», і зростати ще більше. Це гарна програма, погодилась Джева Уні, вісімнадцятирічна дівчина. Вона дозволить молоді віком від шістнадцяти до двадцяти одного року навчатися правильно свідчити своїм одноліткам. Підтримка релігійної свободи. Під час свого візиту пастор Вільсон висловив щиру вдячність уряду та народу Ямайки за підтримку принципів релігійної свободи.
Я хочу подякувати країні та уряду Ямайки за релігійну свободу в цій країні. Я хочу подякувати прем'єр-міністру, парламенту та всім тим, хто перебуває в уряді, за захист та підтримку релігійної свободи, оскільки це основа процвітання любої країни, сказав пастор Вільсон, перш ніж завершити особливу молитву. Конференція Ямайського уніону налічує понад триста сорок вісім тисяч охрещених членів церкви, які поклоняються Богові в сімсот сорока громадах, з них чотири тисячі двісті вісімдесят шукачів пригод у двохсот тридцяти дев'яти клубах та вісім тисяч чотириста дванадцять слідопитів у двохсот сорока п'яти клубах та двісті тридцять вісім послів слідопитів у двадцять одному клубі «Амбасадор».